У Черкасах триває відбудова багатоповерхівки, пошкодженої внаслідок російського ракетного обстрілу. Я нагадаю, 28 квітня 23-го росіяни поцілили у будинок. Тоді один з під'їздів повністю обвалився і поховав під плитами 24 людини. Серед них чотирьох дітей. Ще 45 сімей залишилися без житла. Згодом будівельна комісія визнала понівечений будинок придатним для реконструкції. А чиновники різних рівнів анонсували і початок у найкоротші терміни. Та за рік після трагедії остаточних дат завершення будівельних робіт так ніхто і не береться називати. Чому і які проблеми з реконструкцією? Репортаж Станіслава Кухарчука з місця подій.
Ось так, тіло за тілом. Торік, 28 квітня, рятувальники діставали мешканців Уманської дев'ятиповерхівки. Рано вранці російська ракета влучила у перший під'їзд будинку і повністю знищила його разом з людьми. 24 мешканці, серед яких четверо дітей, стали жертвами чергового військового злочину росіян. Щоб загасити пожежу і розібрати завали, рятувальникам знадобилось більше 3 діб. А такий вигляд має та сама дев'ятиповерхівка рік по тому. Завали розібрані, перекриття демонтовані, цокольний поверх відновлений. За кілька місяців після трагедії будівельна комісія визнала будинок придатним для реконструкції. Два під'їзди пошкоджені мінімально, інші два повністю або частково зруйновані і підлягають відновленню.
На другому поверсі було значно сильніші пошкодження, ніж тут. Справа в тому, що там падали плити, і вони падали на рівні з другим поверхом.
Пан Сергій – нинішній голова ОСББ цього будинку. Він веде нас до своєї квартири на третьому поверсі. Вона буквально висить над прірвою знищеного під'їзду. Його та ще мешканців 44 квартир на час реконструкції переселили. Каже, хтось із сусідів, як і він, вже майже рік живе у соціальному гуртожитку. Хтось у рідних, але всі якнайшвидше хочуть повернутись додому.
Багато хто перейшли до дітей на квартиру, до батьків, розселились люди. Додому хочеться, чесно. Два рази на тиждень точно сниться, що я хочу додому.
Будівельники як можуть, так і наближають день повернення людей у власні домівки. Проте справа рухається надто повільно. Станом на березень підрядник встиг лише демонтувати аварійні конструкції та відновити підвальні приміщення під знищеним під'їздом. Сьогодні зранку бригада почала монтаж нових плит, хоча теж із певними проблемами.
Блядь, треба довбати, довбати. Ще одну плиту будемо ставити, мабуть, Як він, цей гід? Де він? Проект заказував. Ну,
Об'єкт реконструкції вкрай важкий, зізнаються будівельники. Кажуть, зводити будинок з нуля значно швидше і легше. Утім, проблем у бригади багато не тільки з будівництвом, а й з фінансуванням. Зарплату затримують.
Тому що казали, що по зарплатам щось якісь.
Да, трення є по фінансах теж затримки.
По зарплатах є затримки, так? Багато?
Ну, вже там за 3 тижні чи за скільки вже я тут до місяця вже набігаю.
Виконавчий директор проєкту реконструкції не приховує, є певні ускладнення щодо графіка виконання робіт. Із заявленого 71 мільйона гривень на реконструкцію підрядник отримав авансом лише 6. Керівник запевняє, вони вже витрачені на проведення частини робіт і будівельні матеріали. Тож далі компанії доводиться фінансувати все власним коштом, а грошей бракує. Виною всьому чоловік називає поспішне ухвалення рішень.
Дуже швидко вони зробили дефектний акт. Він був некоректний і відповідно до некоректного дефектного акту пішли вже і наслідки, і проєктанти некоректно зробили проєкт. Частина робіт, вона просто не включена. Вона в проєкті є, але в фінансовій документації, в кошторисній, її немає. І оцю всю роботу, оці всі роботи, те, що зараз зроблено, її просто немає.
У Черкаській військовій адміністрації визнають, проєкт реконструкції таки доведеться вносити правки.
Це питання ми вирішуємо шляхом коригування проєкту. Ми вже дали завдання проєктній організації, заключаємо договор на проведення коригування, і всі ці нюанси будуть враховані.
А це все час. На коригування проєкту потрібно щонайменше місяць. А за планом реконструкція зруйнованих і пошкоджених вибухом частин будинку разом з оздоблювальними роботами в квартирах має завершитись вже наприкінці грудня.
Раковина, картини ті, котрі.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Батареї, наприклад, не хочу, щоб там.